Щороку в четверту суботу листопада Україна вшановує пам'ять жертв Голодомору 1932-33 років і масових штучних голодів 1921-23 і 1946-47 років. Ці роки є періодами глобальної національної катастрофи, яка поставила нашу націю на межу зникнення. Найвищим ступенем вшанування пам'яті безневинних жертв Голодоморів є молитва. Тож всі прийдешні разом зі священниками Обухівського благочиння церков Обухівського району Православної церкви України помолилися за вічну пам'ять почилих мучеників.
Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога всіх мені породила, молися за спасіння душі.
Цьогорічна кампанія на вшанування пам'яті жертв Голодомору проходить під гаслом «Пам'ятаємо, єднаємося, переможемо». Адже пам'ятаємо злочин сталінського геноциду та його жертв. Сьогодні українці мають власну державу і завдяки цьому успішно протистоять путінському геноциду. Тому єднаймося. Але зараз Україна і світ інші. Ми маємо збройні сили, підтримку світу та згуртованість народу. Тому ми переможемо.
Це жахлива історія. Це історія прагнення російського народу керувати, завоювати нашу незалежну Україну, зробити наш народ рабами. Не минув Голодомор і нашу рідну Обухівщину. За цей період померло майже 20 тисяч чоловік. Були випадки людожерства і в нашому районі. Вимирали сім'ї, вимирали вулиці, вимирали цілі кутки. Із трьох кладовищ, які були до Голодомору, після закінчення його стало 32 кладовища. І сьогодні продовжується той самий геноцид українського народу, який тоді був. І ми це бачимо в сьогоднішніх днях. Ми повинні з вами, і ми все з вами робимо, об'єднуємося, організовуємося і єдиною командою стоїмо проти них. І єдиною командою ми переможемо однозначно, що б це нам не варто.
26 листопада о 16:00 долучіться до загальнонаціональної хвилини мовчання та станьте учасником акції «Запали свічку». Засвітіть вогник у кожній домівці, як вияв скорботи за загиблими.